Так, всім доброго ранку. Сьогодні хочу показати вам сквер Небесної Сотні. От цей, це місце почали недавно, недавно будувати. Зараз тут ведуться ремонтні роботи, висаджуються квіти, різні дерева. Ось так симпатично все буде, я думаю, в майбутньому виглядати. Все одно це дуже корисно, гарно робити такі справи. От, раніше на цьому місці нічого не було, там ззаді стояли сміттєві баки, цей так званий парк був огороджений металевими зеленими страшними такими щитами, потім їх забрали на майдан, на барикади. Ну а зараз все ось так симпатично будуть бігати діти. Там, я не знаю, все одно набагато краще, чим просто пустувало місце, закидано сміттям. А так гарно сусідам дивитися, наприклад, з балкону дуже на нього приємно. От так, синьо-жовті якісь пластикові підставки, от такі камінчики, от. Тут вверх їздять машини. От, все одно симпатично, на мою думку.